В наших руках результат небезпечного експерименту, де він, на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шахлів. Він э, червоний обрав. Що це за барсанна жалюгідна планетка? Зірка падає, ой, ой, ой. моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Він Такий милий і фугнатий за нього відповідаєш ти. Ясно. Все буде супер. Скажу стеж за ним! Ні, ти що робиш? Жодних <реш> oh! цуциків на столі. А це точно цуцик. Mm -hmm. ага. Ми не залишимо в себе цю істоту. Охана — це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають! <реш> І нікого не забувають! <реш> поганий! Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуця. Ешь, я рахую до трех стичу. Один.